Податок на затори очистив величезний мегаполіс, який ніколи не спить – Нью-Йорк.
Угу.
По-перше, місто заробило на цьому півтора мільярди доларів, а по-друге, за півроку рівень дрібних часточок повітря на Манхеттені знизився на двадцять два відсотки.
Угу.
Клас.
І про це повідомляє не хто-небудь, а газета Cornell Chronicle.
Так от, плата за в'їзд в центр міста діє з початку цього року. Ми, до речі, про це вже розповідали в ефірі. Якщо ви це бачили, то кльово, якщо ні, то повторюємо. Нас ця інформація тоді дуже здивувала, адже легкові авто почали сплачувати по дев'ять доларів в години пік. А це на наші гроші триста вісімдесят гривень.
О,
В інший час втричі менше.
нормально.
Вантажівки платили ще більше, майже до двадцяти двох доларів, а це близько тисячі гривень. За цей час трафік у години пік зменшився на одинадцять відсотків. Стало менше й аварій, скарг на шум. За даними дослідників, мешканці міста дедалі частіше обирають громадський транспорт або переносять доставку на нічний час.
Угу.
Бо їм шкода грошей, правильно я
Так.
Ну так, так.
розумію? Американці довели, що такий спосіб для розвантаження доріг працює. Але чи буде оця сама схема дієва в Україні? Ну, принаймні в
Ой, уявляю.
Хм.
столиці, де затори інколи просто фантастичні. Шляхи розвантаження київських вулиць шукали наші журналісти.
Пройти десять кілометрів пішки або все ж таки проїхати їх на машині. Здавалося б, вибір очевидний, але не завжди вірний. Компанія, що займається програмуванням джі пі ес-навігаторів, склала рейтинг найбільш проблемних мегаполісів, куди машиною краще зась. Відтак, щоб проїхати цю дистанцію в Лондоні, вам слід витратити тридцять сім хвилин та двадцять секунд. В Дубліні, столиці Ірландії, ви здолаєте цю відстань за двадцять дев'ять хвилин та тридцять секунд. На тридцять секунд швидше ви проїдете відстань в десять кілометрів в Торонто. Брюссель в лідерах – всього двадцять сім хвилин на дистанцію у десять кілометрів. Піднятися на вершину Еверест або пішки пройти з Києва до Кракова можна за вісім днів. І саме стільки ж днів на рік у заторах витрачають жителі столиці.
Більше дорог, шире, розширять деякі, можливо.
Ну, розширити дороги і розв'язки краще треба робити. Розширювати дороги.
Розширенням доріг проблему заторів не вирішити, кажуть експерти. По-перше, це дорого, по-друге, автівок стане ще більше, адже пропозиція породжує попит.
У нас один мільйон активних автомобілів в мережі, тобто це ті автомобілі, що заводять двигун і кудись переміщуються. Ми перевищуємо майже в два рази таку більш-менш комфортну цифру для Києва. Ну, комфортну в тому плані, якщо ми хочемо, щоб поїздка була сорок п'ять хвилин і менше.
Не ліпша ситуація і в інших містах України. Переважно дороги та розв'язки там будували в часи, коли трафік та кількість автівок були в десятки разів меншими.
А через війну та міграцію населення інфраструктура міст взагалі виявилась не готовою справлятися з шаленим навантаженням.
Я знаю, що міста типу Тернополя, Івано-Франківська, Ужгорода, вони погіршили ситуацію з трафіком, тому що вони отримали додаткові автівки. Тому ці міста типу Ужгорода, вона, вони почали робити платне паркування.
Підняття тарифів на паркування в центральних районах мегаполісів допомогло б зменшити потік автівок, зазначають експерти. Звуження доріг також буде сприяти зменшенню заторів. За даними американських дослідників, перетворення чотирьохсмугових доріг на трьохсмугові здатне підвищити пропускну здатність вулиці на понад тисячу автівок на день. До прикладу, в Японії до вирішення проблеми з заторами підійшли креативно. В місті Осаці автомагістраль проклали через будівлю Гет Тавер. Такий підхід – приклад ефективного використання міського простору без порушення вже існуючої інфраструктури. В Китаї пішли ще далі. В місті Чунцін звели підвісний монорейковий транспорт. Маршрут проходить через густо населені райони та навіть будівлі. Експерти кажуть, такі проекти вражають, однак Україні потрібно перейняти європейський досвід.
Зараз проблема в тому, що не зроблено, наприклад, з'їзд з Полярної на північ, на виїзд. Розв'язка дуже некомпактно вийшла. А ось, наприклад, є Тенеріфе. Чому важливо вивчати досвід? Ось рішення. Дуже гарне рішення, яке розводить потоки в усіх напрямах.
За словами експертів, правильне планування об'їзних доріг розвантажить вулиці міста, адже вісімдесят відсотків всього автомобільного трафіку припадає на столицю.
Це зелені газони, на яких майже немає там цих рейок, які тихіше за автомобіль їздять, да, тобто низенькі, інклюзивні. Ну, тобто це можна зробити просто нормально, і воно буде працювати. Треба повернути принаймні ті транспортні е, трамвайні маршрути, які були. Ну, також Європа так зробила. Тобто вони ж також зробили ці самі помилки, десь там вісімдесят-дев'яносто років вони порозбирали ці трамвайні шляхи, а потім позбирали назад.
На думку експертів, покращення комфорту та модернізація міського транспорту має заохотити автомобілістів стати пасажирами.